п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала сімнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни знищили кацапський гелікоптер Ка п'ятдесят два та два безпілотні літальні апарати типу «Орлан» і «Supercam». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, три склади боєприпасів, три позиції засобів протиповітряної оборони та чотири станції радіоелектронної боротьби рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Мелітополі та поблизу нього пролунали вибухи.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України звернулося до мешканців тимчасово окупованого Криму щодо співпраці з Силами оборони України. Закликало і надалі повідомляти інформацію про розташування сил та засобів рашистських окупантів.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Курськ і ґау Бєлгород пролунали вибухи. У Москвабаді горіла одна з будівель Міністерства нападу Рашистської Федерації. У Ленінградській області оголосили сигнал режим через непізнаний літаючий об'єкт у районі найбільшої в Р Ф Ленінградської атомної електростанції.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Медичні заклади тимчасово захоплених територій кацапи використовують у власних цілях. Так, місцеву лікарню Малої Білозерки, що у Запорізькій області, окупанти облаштували під військовий шпиталь. Наразі у цивільному медичному закладі працюють кацапські медики, які надають послуги виключно рашистським військовикам. Станом на друге квітня дві тисячі двадцять третього року на лікуванні перебувало близько вісімдесяти песиголовців з пораненнями різного ступеня важкості.